Я тут бачаю кілька факторів. Ми якось з колегами от по там нашій волонтерській кампанії, а так, так сталося, що ми там бубухнулись у волонтерський клопіт. Ну, хто раніше на піврочки, хто на піврочки пізніше, там Юрій Бірюков, ну, коли Крила Фенікса розорганізувалися, це було літо чотирнадцятого року, а у мене це вийшло по там лінії символіки десь умовно також е, липень чотирнадцятого року. Це коли ми з ем ве ес на, створювали новий імідж, символіку національної поліції і патрульної поліції, яка тоді е, тільки почала народжуватися. І з зими, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте ми, по суті, повністю занурилися в питання символіки, айдентики, ідеології, ребрендингу Збройних сил України, ну і відтоді і досі. Тобто ми, будучи в тих процесах десять, ну от станом на тепер практично вже десять років, ми спостерігали за динамікою ставлення суспільства і до волонтерів, а на певному етапі, я просто нагадаю, можливо, хтось не пам'ятає, там великі навіть волонтерські проекти десь починаючи з шістнадцятого року, вони почали помирати з різних причин, і те, що люди заспокоїлися, і те, що ситуація в зоні АТО ООС на той момент теж якийсь, якимсь чином зайшла в етап стагнації. І, зокрема, і це дуже цікавий фактор, Порошенко, коли у них була, у тієї команди Банкової, була дискусія про те, а як же, як же транслювати війну на тил, як пояснювати суспільству про те, що ну, це насправді небезпека, у нас є окуповані території, і у них була е, така розтяжка, бо якщо вони будуть повністю і не згладжуючи, тут я б наголосив би, не не приховуючи, а не згладжуючи кути в інтонаціях, можливо, розповідати про, е, про стан справ е, на лінії фронту, особливо коли було найбільш гаряче, тил буде знервований, і тил – це захисна реакція, природня психологічна захисна реакція людей, е, він буде агресивно ставитись, і це буде відбуватися на рейтингах, там, в тому числі і влади. Будь-які політики, які знаходяться у владі, чи які знаходяться на політичному олімпі, там, що влада, що опозиція, вони чутливі до питання рейтингів. Це в будь-якій країні, тут ми, це не є гріхом, це правильно. Це, власне, в цьому і є, полягає, до речі, так, відступ в бік. Це в цьому полягає і причина зволікань в тих же самих Штатах чи в Європі стосовно допомоги в Україні. Так скрізь. Це природа взаємовідносин політикуму і виборця.
Так от тоді, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, влада досить намагалася максимально вберегти емоцію тилу, щоб тил був, відчував себе захищеним, відчував себе якомога далі від війни, відчував себе, що е, можна жити нормальним життям. І таким чином е, тоді суспільство було б збалансованим. І, на жаль, як би це парадоксально не звучало, Порошенкові це вдалося. Тил десь на етапі кінець п'ятнадцятого-шістнадцятого року перестав рефлексувати на війну. Війна для тилу була це десь там, далеко. І абсолютно її, відчу... її нерв відчували волонтери, ми відчували ті, хто нам донатять, відчували військові, які заходили на ротації, там перша хвиля, там друга хвиля і так далі. А тил не відчував. І виходить, що для величезної кількості людей, ну, коли зайшов Зеленський, то взагалі про війну воліли не говорити, що, типу, зараз то все там бариги винні, що була війна, вона не закінчувалася, бо винні були бариги. Аж тут раптом, ніби як бариги всі пішли, а війна тривала, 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 а потім в двадцять другому році бабахнуло повномасштабкою. Так от, тому то й здивування великої кількості людей і, і ось ці от трактовки, що два роки війни, бо Порошенкові вдалося заховати тил від війни, врятувати емоційно. Зеленський уникав до двадцять другого року, і люди звикли, що війни нема. А тут раптом вона їм постукала в голови в тилу. І цей шок призвів до того, що у людей склалася картинка враження, що от війні два роки. Ну, це, це природньо. Це природньо. Ну, це так само, як і з... От чому я кажу, не було конкретики. Скрізь е, говорити конкретику – це брати на себе відповідальність за е, суть, стан справ цієї проблеми. Якщо е, ти говориш, відповідаючи на запитання цифри, факти, плани, дедлайни, етапність тих чи інших справ, то всі розуміють, що ти принаймні в своїй голові маєш якусь картину Всесвіту. І згідно цієї картини ти намагаєшся будувати свої дії. Правильні дії, неправильні, помилкові, частково помилкові – це другорядне. Всі розуміють, людина в темі. А коли ти замість того, щоб дати бодай своє бачення, скажи, що це консолідований процес. Це спільний процес, в котрому присутні і військові, які надають свій запит по людях, Присутні парламентарі, які мають зважити, щоб в процесі мобілізації було мінімізоване порушення а, там, прав людини, конституції і так далі. Так, це на законодавцях. Але всі усвідомлені того, що в державі, особливо в державі, котра веде війну, є одна людина, яка є вершечком цього айсбергу. Одна людина, яка відповідальна за все. Якщо вже ти, ця єдина людина, виходиш до нації і відповідати на запитання, це твоя місія, це твоя роль, це твоя, пардон, робота. За це тобі держава гроші платить. Ти мусиш брати відповідальність на себе і не спихувати на депутатів, а говорити не ми, а я. Бо в таких речах лідерство має бути перш за все. Тим більше, коли ми пам'ятаємо з дев'ятнадцятого року, що у нас моновлада, і всі фігуранти цієї моновлади є просто там пазликами, а насправді влада сконцентрована в лю-, в руках однієї людини, а всі решта – це така собі супорт-обслуга, яка допомагає цю владу якимсь чином загорнути в правильні папірчики, там законодавчі чи постанови і так далі. Він цього не зробив. І тим самим він вирішив скинути негатив на кого-небудь, а не на себе взяти. Історія, як і з озвученням цифр втрат. Негатив, за негатив має відповідати хтось інший. А все позитивне говорить Зеленський. Це, це комплекси. Це комплекси, мені здається, особистості. Все заховано там.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!